Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. Запрошую вас підписуватися на канал «Життєворот» для того, щоб тримати руку на пульсі історії тих подій, які вам допоможуть розуміти сьогодення. Нашу передачу ми сьогодні назвали «Наше Різдво». Радійте, люди, Бог родився, славіть його святе ім'я. Нехай колядками вітає Боже дитя уся сім'я. Різдво – свято багатопланове і колоритне. Уперше його відзначили, точніше, зафіксоване документальне його відзначення у 336 році нашої ери у Римі. У тому самому Римі, який так довго і наполегливо боровся з християнством, але здолати його врешті не зміг. І відтоді весь цивілізований християнський, зауважу, світ саме 25 грудня відзначає Різдво. Ось наша ялиночка, на якій вогники я запалюю для того, щоб додати, як то кажуть, нам різдвяного настрою. Спробуємо пригадати, і я вам про це спробую оповісти, як відзначали українці Різдво. Далеко ходити не будемо, почнемо з гетьмана України Івана Степановича Мазепи. До речі, його гетьманування виявилося в історії найдовшим, аж 22 роки, з 1687 по 1709. Відзначав зазвичай Мазепа Різдво у Батурині, у своєму храмі, тобто він його і збудував, як і багато інших церков та монастирів по Україні. Звичайно, на стіл виставляли 12 страв, вони були кращими, ніж щодня. На стіл клали не дерев'яні ложки, а срібні. Срібні ложки, виделки і ножі. Співали колядок, особливо Іван Степанович любив колядку «Небо і земля нині торжествують». Страви були з риби, капусти, квасолі, були також різні голубці, а вже ж таки пісні. Традиційно саме на Різдво Іван Степанович збирав старшинську раду, і потім, уже коли його не стало, по його смерті, його наступник Пилип Орлик у Конституції, Конституції Орлика, як ми її сьогодні називаємо, постановив законодавчо, що Генеральну, а також старшинську ради на Запорозькій Січі скликати у пам'ятні дні, а саме на Великдень, на Покрову і на Різдво. Ось така невеличка історія. У 1824 році, а саме 25 грудня, малий Тарас Шевченко із своїм братом Микиткою і сестричкою Яринкою прийшли колядувати до діда Івана, того самого діда Івана, який розповідав Шевченку про Коліївщину, і, можливо, оті розповіді дідуся настільки запали йому в душу, що свою поему він назвав «Гайдамаки», але це було в далекому майбутньому щодо 1824 року. Діти почали співати.
Прислали батько, прислали для святкування, і тут вони замовкли, тому що слово «мати» вони не могли вимовити. Незадовго перед тим померла мама Тараса Шевченка, Катерина Іванівна у дівоцтві Бойко. І тому те Різдво для малих Тарасових братиків і сестричок і для нього самого виявилося важким і не дуже веселим. У 1845 році Тарас Шевченко гостював у Переяславі у свого друга, лікаря Козачковського, і тяжко занедужав. Настільки тяжко, що вже й не думав одужати, і тому написав свій відомий вірш «Заповіт». Але, хвалити Бога, Тарас Григорович видужав, жив, працював. І, до речі, наступне Різдво у 1846 році він же зустрічав у колі своїх товаришів і однодумців по Кирило-Мефодіївському братству. А в Переяславі, місті 27 музеїв, є музей, котрий так і зветься – Музей вірша Тараса Шевченка «Заповіт». У сім'ї Косачів, батьківська сім'я Лесі Українки, поважали і любили Різдво. Дуже гарно зустрічали колядників, сільських дітей, які приходили щедрувати і колядувати у родину. Лесі Українці на Різдво рідко вдавалося бути вдома, тому що вона хворіла і свою хворобу легше переносила десь у Німеччині, чи в Єгипті, чи десь в Італії, на таких курортах, де вона почувалася трохи краще. Але коли їй вдавалося бути у Колодяжному, а це родове, ми б сказали, помістя Косачів, о, там уже фантазії Лесі Українки не було меж. Одного разу мама Лесі Олена Пчілка вирішила підготувати вечір з літературно-музичною, поетичною композицією. І тут Леся Українка вже була і сценаристом, і костюмером, і режисером, і виготовляла, і слова вона вчила, колядки вчили, щедрівки розучували, пісні народні звучали. Тобто оце вже отут Леся Українка могла, як то кажуть, розгулятися своєю чудовою творчою фантазією. І тоді ж у Колодяжному вперше Лесин брат Михайло, він був фізиком, але, на жаль, рано помер. У 30 з невеликим років вперше продемонстрував бенгальські вогні. Електрики тоді не було в Колодяжному, яка там електрика, і бенгальські вогні виявилися неабиякою дивиною для всіх, хто тоді був на цьому святі. А ви знаєте, що таке шопка? Сьогодні, я думаю, більшість знають. Шопка – це вертеп. Але вертеп, як то кажуть, рукотворний. Тобто зображення картини народження Ісуса Христа руками. Це ляльки. Виготовлялися вони з будь-яких матеріалів з давніх пір, які тоді матеріали були від дерева до тканин, соломи та іншого. Тобто виготовляли Ісуса, Діву Марію, Йосипа, трьох царів, ягнятко. Словом, усе те, що було, всі оті персонажі, які були присутні при народженні Христа. Так от це все разом і зветься шопка. Сьогодні шопка є у всіх греко-католицьких храмах України, ну, православних теж вона вже з'являється і стає частою гостею.
Добра подруга, товаришка Івана Франка Уляна Кравченко на початку ХХ століття виготовила шопку для того, щоб навчати дітей, а вона була вчителькою, навчати наочно дітей українським традиціям. Цікаво, що та шопка, яку бачив Франко, сьогодні зберігається у Нагуєвичах, у державному заповіднику, а Нагуєвичі – це село, де народився Іван Якович Франко. Предстоятель Української греко-католицької церкви, митрополит Галицький і архієпископ Львівський Андрей Шептицький походив з заможної родини, священичої родини. І в цій родині, хоч там і польською часто розмовляли, а не тільки українською, дуже шанували Різдво. Треба сказати, нагадаю вам, до речі, що Андрей Шептицький при народженні був зареєстрований у церковній книзі як Роман Марія Олександр. А вже коли освячувався на священника в 1888-му і прибрав тоді собі ім'я Андрей. Саме в такій транскрипції Андрей Шептицький. Так от, у родині Шептицьких шанували Різдво і чекали колядників. Понад те, четверо братів Шептицьких, Андрей, ну, тоді він ще був Романом, а також Леон, Йосип і Казимир власноруч розмальовували іконки і потім дарували ті іконки колядникам. А мама Андрія Шептицького, Софія, згадувала: «Зі всього села громадками по 5 чи 10 діток, хлопці окремо, дівчата окремо, приходять, наче подорожні, з торбою, палицею, закликають на щастя, на здоров'я, на Новий рік. Ми їх пригощаємо, а відходять, гукаючи ще голосніше: «Най ся родить тут жито, пшениця». Маю для них із 50 книжечок польського і руського апостольства, у яких всі образки ми розмалювали з хлопцями, те, про що я тільки-но сказала. А також пригощали колядників горіхами, печивом, цукерками, усім тим, що мала заможна родина Шептицького. Чи чули ви про різдвяне диво 1914 року? Напевно, не всі, і я вам зараз про це розкажу. Різдво 14-го року тривало тоді, коли йшла Перша світова війна. З обох боків, а воювали англійці, французи, німці, російська армія, вже загинули сотні тисяч людей. І ось 24 грудня ввечері на території Франції у німецьких окопах англійці з протилежного боку помітили дивні речі. Там окопи німці прикрашали свічками, а потім звідти долинули пісні. Англійці здивувалися, але второпали, що то різдвяні пісні, і з свого боку стали співати свої різдвяні пісні. Так, після деякого перегукування німці і англійці повилазили зі своїх окопів, Здоровалися, ручкалися, обмінювалися якимись сувенірами, такими простими, як гудзики, носові хустинки чи гребінці. Врешті-решт, це не тільки стало виявом якоїсь дружби чи приятельства, війна все-таки, яка дружба, але це дало також можливість поховати, гідно поховати померлих, пом'янути їх. Не скрізь це сприймалося з позитивом, як стало пізніше відомо, окремо за таке братання, братання, так ми його сьогодні назвали, так його тоді назвали, окремих військових карали, а то навіть і розстрілювали. У 15-му, 16-му і 17-му роках також були такі спроби братання військових, але вони були, я б сказала, менш успішними. Папа Римський вернувся до всіх урядів Європи, щонайменше, щоб припинили бойові дії і взялися за голову, думаючи про мир. Але хто ж його слухав? Тоді такий процес одержав назву «Живи і дай жити іншим». Хороша назва, вона і сьогодні підходила б для усіх тих, хто думає, чи хоче, чи вже воює на нашій планеті. І ось оте різдвяне диво, як його назвали, стало виявом гуманності і людяності. Вияв гуманності і людяності, як ми бачимо, можливі навіть і тоді, коли навколо гримить війна. І реалії виявляються досить жорстокими. Степан Бандера походив зі священичої родини. Та й ми згадаємо, що і Степан Бандера, і Євген Коновалець, і Шептицький, і Симон Петлюра, всі вони походили із священичих родин, що ми робимо висновок, що тодішні священики були патріотами України, знову ж таки, говорячи про це сьогоднішніми словами. Так от, отець Андрій і матушка Мирослава, так звали батьків Бандери, 7 січня ходили в церкву, а у святвечір Бандери діти квохтали, залазячи під кухонний стіл. А чого ж вони квохтали, здавалось би, дивно. А це вони тим самим створювали такий напрямок, щоб їхня домашня живність була здоровою, плодилася і була успішною. Понад те, під стіл клали металевий леміш від того, щоб обробляти землю. Треба до нього було торкнутися босою ногою. Це давало сили всьому організму для того, щоб працювати на землі. Ну, тобто родина Бандер була працьовитою. Зауважу принагідно, що в родині Бандер було восьмеро дітей. Одна маленька дівчинка померла ще немовлям, а решту всі стали на оборону України. Троє братів Бандери загинули, двоє у таборі Освенцим, замучені, до речі, поляками, польською вартою. Брат Богдан в одному із бойових загонів, походів ОУН у Херсоні. Всіх трьох сестер радянська влада заслала в Сибір, а двоє з них навіть зуміли дочекатися незалежності, але це вже інше. Будучи вже в дорослому віці, Бандера теж відзначав Різдво, але, звичайно, не пишно, не урочисто, тому що найчастіше це було у підпільних умовах.
Як відзначали Різдво повстанці у заметених снігом криївках, а бувало, що й приходили в село. Це було в середині 40-х років, коли села ще не повністю контролювалися енкаведистами, і тоді упівці розподілялися по хатах патріотичних селян для того, щоб ті їх пригостили на Різдво. Табу було на спиртне, а колядки віталися і навіть випускалися святкові листівки. Друкарня Української повстанської армії, вона була не одна, працювала дуже напружено, і тих листівок було багато. Метою їх було, по-перше, привітати українців зі святом, по-друге, вселити дух боротьби за Україну. Ну, ось, наприклад, слова з однієї з колядок. «Нова радість стала, як УПА повстала, яка підлих комуністів знищила немало». Це колядка із збірника, який був надрукований у упівських друкарнях у 1950 році. У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голову схилили, сльози під очима. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм, за рідну Вкраїну він упав героєм. Це одна з колядок тих років. Далі мовиться про те, що батько, помираючи, останнім своїм вербальним посилом закликав хлопців і далі боронити Україну. На початку цього століття я була у родичів у Львівській області якраз на Різдво. І ось коли вже всі приготування були закінчені, 12 страв стояли на столі, вечірня зірка сяяла, і всі сіли до столу, то я була в гостях, озиралася довкола, дивилася, фіксувала як журналістка. Всі, не змовляючись, завели колядку. Колядку з такими словами. Сумний був той святий вечір в 46-м році. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Чи ви, люди, чули про тую новину? Закували у кайдану нашу неньку Україну. Як на небі зірка почала сіяти, почав нарід та й до столу вечерять сідати. Далі мовиться про те, що за тим столом мати садить за стіл молодших дітей, а батька і старших синів нема, де вони? Батько і старший син у Сибірі, вже заслані, середній син поліг під Берліном, а молодший син пішов у партизанку. Так тоді називали Українську повстанську армію. Ось така колядка, яку заспівали наші сучасники, не змовляючись. Я здивувалася, мені мелодія здалася дуже знайомою, а тоді я спохопилася, що це ж мелодія пісні, точніше колядки «Нова радість стала». І сьогодні ця колядка вже досить поширена стала в Україні у ці наші роки. І вже я її чула, як її співали і в нашому Палаці культури і мистецтв «Україна».
Радянська влада всіляко намагалася боротися з Різдвом, але знищити його було не можна, як ти знищиш багатостолітню традицію. І тому колядки стали переробляти, наприклад, на ось такі слова. «Добрий вечір тобі, вільний пролетарю. Радуйся, рік новий народився. Застилайте столи та все килимами, оселі вбирайте та все прапорами». Ось така була новітня радянська колядка. Відзначали Різдво і в Сибірі. У тому Сибірі, котрий ми сьогодні, і тоді він звався вже ГУЛАГом. Адже після Другої світової там опинилося багато українців, чи тих, що співчували Українській повстанській армії, чи учасники, чи родини членів тих, що співчували. Словом, велика маса українців із Західної України та й Східної також опинилися в ГУЛАГові, і як же вони не могли не підтримувати одвічну українську традицію, колядували як могли. Ішли діти, зокрема, у Святвечір від барака до барака на поселеннях, намагалися отримати з дому посилки із скромними крупами, родзинками чи маком для того, щоб таке щось приготувати із, як то кажуть, різдвяного меню. У 1970-х уже роках, коли був Брежнєвський ГУЛАГ, він також ще тоді існував, вже інакодумці, дисиденти, шістдесятники також відзначали Різдво по-своєму. Зокрема, нагадаю про такий випадок. Львів, 1972 рік. Львівська інтелігенція вирішує відзначити Різдво по-справжньому, по-українськи. Перша дружина В'ячеслава Чорновола Олена Антонів стала організаторкою проведення того дійства. Збирали одяг, вивертали кожухи, вивчали щедрівки, колядки, створювали вертеп, прибирали дідуха. Словом, усе, як колись робили українці. У тих дійствах брали участь 45 чоловік. Туди цілком випадково потрапив Василь Стус. Він тоді лікувався в Моршині і приїхав у Львів до своїх друзів. Він був вражений. Він був українцем по натурі, але оскільки зростав у зросійщеному Донбасі, то такого він у Донбасі бачити не міг. Врешті-решт, чим закінчилося? Закінчилося тим, що 19 чоловік із 45 були арештовані. Василь Стус був арештований пізніше. Ось як навіть отака українська традиція стала такою небезпекою для держави Радянського Союзу. А вже ж колядки, Різдво довгий час були буржуазними проявами українського буржуазного націоналізму, щоб не сказати контрреволюцією. Ну, така от, бачите, історія. Врешті-решт, коли Василь Стус потрапив також у ті мордовські табори Брежнєвського ГУЛАГу, він також тоді долучався до виконання колядок. А як вони виконувалися? А хтось один давав сигнал, чи Лук'яненко, чи В'ячеслав Чорновіл, і тоді весь табір по своїх камерах-одиночках починав співати колядки і щедрівки.
Наглядачів, охоронців це страшенно дратувало. А що вони могли діяти? Еті хахли. Нічого з ними не зробиш. Увесь табір у карцер посадити було неможливо. Ось така, товариство, історія. А на пропозицію В'ячеслава Чорновола саме 12 січня, коли почалися арешти в 72-му році у Львові, було запроваджено як День пам'яті політв'язня. Ну, я сьогодні щось не бачу, щоб так якось він підтримувався і пошановувався ці моменти. А якщо ми згадаємо, що їли українці в різні епохи якраз на Різдво. 500 років назад, це ще епоха за 100 років до Богдана Хмельницького, самогон уже гнали повним ходом. А ще готували такий медовий алкогольний напій, але менш міцний, який звався збітень. Був він, до речі, і в московитів. Готували гречані страви, вже тоді гречка була, 12 страв, звичайно, пісних. Пшеницю на кутю просіювали. 300 років тому, це епоха після Івана Мазепи, початок 18 століття. Тоді уже в Україні з'явилися спеції зі Сходу, і українцям дуже до душі припав перець. Перець і сьогодні українці люблять, навіть і горілку з перцем роблять. Так от, використовували тоді спеції у приготуванні страв. З'явився вінегрет, дуже доречна справа, мариновані гриби. У кутю вже почали класти горіхи, мед і новина, яка привезена була Петром Першим з Європи, бутерброди. Адже він там в Європі, у Нідерландах, зокрема, вчився будувати кораблі. І от бутерброди ведуть свій початок в Україні від початку, перепрошую за тавтологію, 18 століття. І ще одна новина – котлети з рубленою яловичиною. Ну, всьому свій час. 100 років тому, це вже 20 століття. Вже тоді працювали цукрові заводи, але цукор споживати, як то кажуть, повною мірою могли собі дозволити лише багачі. І тому з'являлися солодкі напої із груш, зі слив. Цукор додавали вже в кутю, а не мед, як раніше. Ну, а селяни квасили помідори, огірки, баклажани, капусту, знову ж таки варили картоплю і варили з нею вареники. Ну, товариство, ось так ми коротенько пройшлися по нашому великому святу Різдво. На фінал я вам хотіла прочитати один вірш, який я запам'ятала ще у 2014 році. Відтоді він у мене в пам'яті так і тримається. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, що він своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітра коляду.
Хай спомин твій йому тамує болі, а твоя згадка піднімає дух. Бо у минулім щастя й туга сплелись у датах, цифрах, іменах, яке Різдво без брата, сина, друга, які свята, коли йде війна. І в час, коли годинник цокне в тиші, і буде повний келих, повний сміх, не говори слова хвалебно пишні, а помолись за мертвих і живих. Сьогодні ми молимося за наші Збройні сили, за всіх хлопців і дівчат, які дають нам можливість жити, працювати, готувати і дивитись відео на відносно спокійних територіях. Отож, наша перша молитва буде за ними. Ну а всім решті, нашим глядачам, усім бажаю, щоб було поменше в нашому житті розчарувань і більше позитивних емоцій. Таке воно Різдво, колоритне, багатолике, але незмінно наше українське, з яким завжди боролися всі зайди, чия нога мала нещастя ступати на українську землю. У фіналі запрошую вас підписуватися на канал «Життєворот», щоб тримати руку на пульсі подій історії, розуміння яких допоможе вам розуміти також і сьогодення. Не забувайте також про вподобайки, репости, відгуки і коментарі. Завершую нашу передачу, і я певна, що все буде Україна!